Вони жили в області загальних фраз християнських, таких загальних правильних фраз. І нас сьогодні Господь відводить від тих загальних фраз, поверхневих фраз. Він хоче, щоб наше служіння Йому, воно було глибоким, заглибленим. От. І коли ми сьогодні звертаємося до дев'яностого псалма, ми його читаємо зовсім інакше. Ми його читаємо зовсім інакше, він для нас звучить. Хто живе під покровом Всевишнього, той в тіні Всемогутнього перебуває, той скаже до Господа: охорона і твердиня моя, Бог мій, я надіюся на нього. І це сьогодні кажуть не уста твої вже, а каже твоя душа, каже твоє серце, каже твоя віра і моя теж. Тому що Він спасе тебе від тенет птахолова і моровиці згубної. Він заслонить тебе своїми крилами і під крилами Його ти знайдеш притулок, щит і оборона, правда Його. Ти не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані чуми, яка в темноті ходить, ані моровиці, яка знищує в полудень, впаде тисяча біля тебе і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде, тільки своїми очима подивишся і кару грішників побачив, бо Господа, охорону мою Всевишнього, ти вибрав своїм притулком. Слава Господу! Дивіться, як ті слова сьогодні набувають для нас зовсім інакшого змісту і зовсім інакшої сили, тому що це є в дійсності слово, яке сьогодні на сьогоднішній день. І не важно його сьогодні читати, але треба Господа об'явити сьогодні своїм прибіжищем, своєю твердинею, охороною своєю Господа. І, друзі, що нам треба робити далі? Що нам треба робити? Розумієте, нам треба служити Господу в тих реаліях, в яких ми сьогодні оказалися, в тих ситуаціях, які ми сьогодні попали. І це сьогодні попала вся земля в це. Це попало сьогодні дійсно таке випробування на всю землю. Слово Боже нам каже одну річ, дуже добру дає нам пораду. Це каже апостол Павло до Филип'ян, перший розділ. Я його ще прочитаю, тому що я хотів би цим би розділом і закінчити, і підвести нас до молитви. Перший розділ, це говорить апостол Павло за те, як Христа проповідують. Він пише з темниці. Він пише з темниці, коли він попав в темницю, а от не все так було гладко в Божому народі, тому що дехто навіть і зрозумів, що і від того, що він попав в темницю, то почали ревно проповідувати. Одні, каже, проповідують Христа через суперництво, щиро думаючи, що додадуть тягаря до кайданів моїх, але інші з любов'ю, знаючи, що я поставлений на захист Євангелії. Але що до того, як би не проповідали Христа, удавно чи щиро, я й тому радію і буду радію, радіти. Бо знаю, що це вийде на моє спасіння завдяки вашим молитвам, допомозі Духа Ісуса Христа. Згідно з моїми ревними, з моїм ревним очікуванням і надією, що я не буду ні в чому посоромлений, але з усією сміливістю, як завжди, так і тепер, Христос буде звеличений у тілі моїм, чи то життям, чи то смертю. Бо для мене життя Христос, а смерть надбання. Слава Господу!
Ви знаєте, ми люди в якійсь мірі мудрі, кожний більше мудрий, хтось може менше мудрий, але в нас є властивість аналізувати, для чого ми вивчаємо історію, для чого ми дивимося назад. Мойсей це робив, огляд путі свого робив, тому щоби сказати про майбутнє. І зробивши огляд путі Второзаконня, він потім співає пісню свою на майбутнє, і в цій пісні він оспівує історію Ізраїля на майбутнє. Історію Ізраїля на майбутнє. Історія, знання історії, знання настоящого, воно дає нам можливість правильно розказати про майбутнє. Ми можемо розказати про майбутнє, знаючи аналітику, знаючи історію, знаючи деякі речі, ми можемо дуже багато говорити про майбутнє, один більше, другий дальше. І це нормально, це нам Бог дав таке право. Ми одного не можемо про майбутнє сказати, своєї власної участі, тому що ми не знаємо, чи будемо ми дихати завтра. Про життя, яке буде, ми можемо розказати, але своєї участі включити туди ми не можемо. І тому, то, друзі, ми можемо, знає апостол Павло, каже, я одне знаю, що Христос, Він буде прославлений, каже, чи то в житті моєму, чи в смерті моїй, каже, буде прославлений. Христос каже, бо для, який для цього є основа? Чому він така? Бо тому що для мене життя Христос, а смерть надбання, а смерть надбання. Друзі, завжди в тих умовах, що нам треба робити? По-перше, ми вже чули сьогодні проповіді, що нам треба просто залишатися такими християнами, як ми були до цього часу. Знаючи, що наш Господь не змінився, Він не старіє, Він, рука його не стає короткою, серце його не перестає любити нас, нам треба мати довіру до Господа і завжди залишатися людьми. І завжди залишатися людьми, і не просто людьми, але людьми Божими. І нам треба дійсно мати цю віру в Господа і славити Господа нашого. Колись до старенького покійного брата нашого Івана Антоновича Левчука приїхали одні браття, я знаю, хто це, і це було початок вісімдесятих, на них готувалася, значить, стаття їм, справа проти них шилася, вони приїхали, будучи молодшими трошечки до старого брата Узніка, побесідувати, як їм себе вести в тюрму. І кажуть, Іван Антонович, дайте нам наставлення, каже, тому що на нас шиється діло, і ми, скоріше всього, підемо сидіти, що нам робити, як нам себе вести в тюрмі. І цей старенький брат, який пережив дуже багато тюремних сроків, він сказав їм таку фразу: залишайтеся просто людьми, і цього достатньо. Залишайтеся просто людьми, і цього достатньо. Цього достатньо. Ви знаєте, те, що ми можемо сьогодні бачити, люди втрачають свою людяність, люди втрачають в випробуваннях, особливо коли приходять різні речі, ми бачимо, що Історія навіть церкви, історія нашої, нашої країни, вона була досить трагічна. Люди проходили дуже тяжкі випробування, люди пережили голод, люди переживали війни, переживали. І, ну, дивно, я згадую своє дитинство, в моєї одної другої бабусі були склади. Там було мило, кілька кусочків завжди, сіль і сірники лежали, і постійно вони мусили там лежати в скринці. А в тої баби, що дід в тюрмі сидів, то ще й в коморі висіла торбина з сухарами. Нам завжди було смішно, для чого то так, але люди знали, що це непросто. Коли ті сухарі ставали старими, баба їх видавала свиням і нові знов вішала. І вже, я пам'ятаю, був малий, вже батько каже, скільки вже вони будуть висіти? Вже пора їх викинути. І вона вже при мені, та торбина з сухарами була викинута, друзі. Але люди багато чого пережили. Коли приходить велика біда, коли голод, коли біда, коли тюрма посіщала, то ми бачимо, люди переставали бути людьми, незалежно від свого статусу в суспільстві, незалежно від того, якими вони багатими чи сильними були, коли попадали на длительні срока, коли вони втрачали е, надію вийти звідти, вони переставали бути людьми. Тюрма переминала всіх свого часу, тюрма ламала всіх людей. Одна категорія людей, історія це доказала. Система ГУЛАГу перемішувала всіх людей – політиків, воєнних, спортсменів, артистів. Абсолютно всіх переламала, і вони людську свою натуру втрачали від голоду, від тих випробувань, від холоду. Вони переставали бути людьми, вони ставали просто звірами, які е, отримали цю звірачу натуру, все низьке, що було в людському єстві, воно піднімалося на поверхню, і люди просто один другого душили, щоб вижити хоча б день, продовжити свого життя ще далі. Але історія сказала, що людьми залишалися тільки одні люди, ті люди, які мали віру в Бога. Слава Господу! Вони залишалися во всіх обставинах життя. От і наші попередники, вони залишалися людьми. На наше покоління теж прийшли випробування, друзі, і нам треба залишатися у будь-якому випадку людьми. Люди, які нас оточують, вони хочуть почути від нас, як віруючих людей, слово потіхи, підтримки. І сьогодні час випробування нас, людей віруючих, настав. Хай Бог допоможе нам залишатися у всьому тому людьми. Залишатися людьми, коли рушаться оці основання безпеки нашої, коли все, на що надіялися люди, вони, можливо, хитається і падає. У нас є те, що каже Слово Боже, ми, каже, приємля царство непоколебимое, будемо хранити благодать. Ми приймаємо від Господа те, що в нас є, і в цей час великої небезпеки, і хай нам в цьому допоможе Господь, друзі.
Я хочу вас закликати всіх до молитви. Сьогоднішній день ми маємо служіння таке незвичайне, воно є в тому онлайн режимі. Ви мене бачите, я вас ні, але так само ми не бачимо Господа, але Він нас бачить, слава Богу. Він сьогодні вухо має, яке не стало для нас закритим слухати молитви наші. Рука його не стала короткою давати милості нам, друзі, браті і сестри. Ми сьогодні будемо молитися до Господа. І каже такі слова, от ви знаєте, особливо апостол Павло в Євреям каже за Мойсея, каже, що видя невидимого, он був тверд. Бачачи того, який він не бачить. Ми молимося до Господа, якого того не, теж не бачимо, але ми віримо в те, що Він є живий для нас, ідеальний Господь. Ми будемо молитися Йому. Ми помолимося до того, що Господь зміцнив нашу віру, що Він допоміг нам залишитися людьми, і не просто людьми, а людьми Божими. Щоб Господь міг нас, кожного з нас, використати цей непростий час. Непростий час, коли люди, які не мають віри, можливо, будуть розбиватися, падати в паніці, щоб Господь допоміг нам зберегти цю віру. Для мене життя Христос, а смерть то надбання. Коли для нас життя Христос, то Він прославиться в нашому житті і не тільки в житті. Навіть при переході нашому вічність ми не знаємо, коли нас Господь покличе, але ми знаємо, що наше завдання як віруючих людей, щоб Христа прославити незалежно, чи то життям нашим, чи то нашим, нашою смертю. Нам прийдеться померти. Нам прийдеться померти. Кому раніше, кому пізніше, але як цінно померти віруючою людиною, зберігши віру, як апостол Павло каже, віру сохранив, течення совершив. А тепер мені готовиться вінець життя. Нехай нам в цьому допоможе Господь, друзі. Хай нам Господь допоможе в цьому, а ми йому помолимося. Хай Господь благословить кожного з вас, які чули Боже Слово. Ми помолимося Господу там, де ми є, ми встанемо і помолимося нашому Господу. Будемо молитися. Йому за це нехай буде слава. Амінь. Господи Боже наш, ми славимо Тебе, що Ти є той Бог, який, Господи, сьогодні є живий і діяльний для нас. Є той Бог, до якого ми можемо приходити в цей час, Господи, в цей час особливо цього випробування, коли нам це, можливо, не просто робити. Коли, Господи, нам порою немає що говорити, Господи, коли ми просто хочемо, перш за все, прославити Тебе, зміцнитися від сили Твоєї, зміцнитися від благодаті Твоєї, зміцнитися від помочі Твоєї, Господь. І ми в цей час просимо в Тебе милості, просимо благослови церкву Твою, благослови і збережи народ Твій, Господі, сім'ї і дома наші збережи, Господи, діток наших.